Ось і добіг кінця навчальний рік у школярів. тридцятого травня для них пролунав останній дзвоник. Для кожного зі школярів він був по-своєму особливим. Першокласники стали справжніми учнями гімназії. Учні середньої школи здобули перемоги в навчанні та були нагороджені грамотами та кубками. А хтось навчився долати свої лінощі, і їх перемоги та успіхи ще попереду. А випускники відчули сум від веселого, галасливого шкільного дзвоника, адже саме для них він продзвенів востаннє. Школярі поділились з нами своїми планами на майбутнє та згадками про шкільні роки.
Я збираюсь поступати в коледж імені Бориса Грінченка. Мені дуже цікаво там спробувати свої сили. А у школі мені запам'яталися мої однокласники, мої вчителі, мій директор та навіть охоронець, я його дуже люблю.
Чого сьогодні всі прийшли в вишиванки?
А сьогодні зробили такий день, що з'єднали День вишиванки і останній дзвоник.
Улюблений предмет був у вас якийсь?
Ні.
Не було улюбленого предмету?
Ну, так, всі якби, мабуть,
Був якийсь предмет, який вам найбільше не подобався?
не подобався.
Чи найскладніший?
Математика найскладніша.
Куди ваші однокласники збираються вступати і ви куди? Ваші життєві шляхи розходяться?
Так, на жаль, розходяться, але я вважаю, що ну, хотіли, сподіваюся, і хотілося зберегти стосу- добрі стосунки і зв'язки якісь з друзями і однокласниками. Вступати, я сподіваюся, в Національний університет авіації.
Теплі слова висловила випускникам директор гімназії, відпускаючи їх у доросле самостійне життя.
Як пройшов цей рік для вас, для ваших учнів?
Ви знаєте, цей навчальний рік був особливо напружений, як емоційно, морально. Можливо, через ті події, які відбувалися в нашій країні, досить важко було, особливо, мабуть, вчителям. Діти, я ну, думаю, не дуже це відчували на собі, в всякому разі, ми намагалися, щоб вони не відчували. Але від дітей не приховаєш ті події, які відбуваються в нашій країні. І так чи інакше, все рівно це відбивалося і на настроях, і на емоційному стані, як наших маленьких вихованців, так і дорослих людей.
Це символічно, да, що сьогодні всі прийшли в вишиванки?
Це є наш, наша маленька часточка, от маленький наш вклад в те, що ми хочемо хоч якимсь чином долучитися до того, щоб допомогти нашій рідній країні вистояти у цих ну, дуже складних і суворих умовах, в яких вона опинилася.
Декілька років тому в гімназії номер двісті шістдесят один було введено факультативний спецкурс християнської етики. Тому на лінійку їх прийшов привітати та благословити отець Георгій та куратор Свято-Ольгинського собору.
Розкажіть, будь ласка, з якою сьогодні метою прийшли привітати дітей? Як ви з ними співпрацюєте впродовж року?
Наша церква співпрацює на протягом року зі школою, проводить уроки, духовні співбесіди. Сьогоднішнього дня ми вітаємо учнів з останнім дзвоником, наставляємо їх на путь істини, благословляємо випускників на, на, на надалі <clears throat> свій шлях. І працюємо зі школами. Зараз це праця дуже потрібна. Це майбутнє нашої країни, і потрібно з дітьми працювати. Це їм дається духовні уроки, розказується про духовні істини, про священну історію і як бути гарним в цьому світі.
Діалозі сьогодні побував наш владика Клімент і Лариса Петрівна Кузьминець, директор гімназії «Діалог», е, отримала благословіння від високого чину від владики Клімента. І там від, і сам був настоятель Угодницького собору отець Всеволод. Сьогодні благословіння отримала триста друга школа Степан Федорович Старов, двісті сімдесят четверта, з якими працюємо. Я хочу подякувати усім директорам і двісті тридцять сьому гімназію Людмили Миколаївну, двісті п'ятдесят п'яту школу Наталію Геннадівну, двісті шістдесят сьому Олену Миколаївну. В неділю у нас буде велике свято на подвір'ї Ольгінського собору. Там будуть проводитися конкурсні заходи скаутські від чотирьох років і старше. О дванадцятій годині у неділю першого червня.